Щоранку о дев'ятій годині ми згадуємо усіх українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Пам'ятаємо усіх військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. В ефірі загальнонаціональна хвилина мовчання.
шостого грудня українці відзначають одне з найважливіших національних свят – День Збройних сил України, який є одним із гарантів державності, безпеки та свободи України. Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові боронити рідну землю. Щодня тисячі бійців Збройних сил України захищають свою країну на передовій, воюючи з ворогом на землі, на воді та в повітрі. Сьогодні також ми відзначаємо Всесвітній день волонтерів. Символічно, що він проходить напередодні Дня Збройних сил України, бо українські волонтери – це фактично один рід наших військ. Ще одна наша сила – наша гвардія небайдужих. Дякуємо всім, хто допомагає нашій країні, за самовіддану працю, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу. Дякуємо всім, хто стоїть на захисті нашої землі. Але, на жаль, війна триває і продовжує випробовувати Україну на міцність. День за днем вона забирає найкращих синів та дочок. Серед них і наші земляки. Ми бачимо, що стіна пам'яті доповнилася новими іменами героїв. Тож вшануємо кожного та кожну, хто віддав життя за Україну. Пам'ятаємо, залишаємося вдячними. Герої завжди житимуть у наших серцях.
Прошу покласти квіти до стіни пам'яті полеглих воїнів-земляків у російсько-українській війні.
Помолимося за нашу державу Україну, помолимося за Збройні Сили України, щоб Господь благословив, дав миру, спокою, і щоб ми могли дочекатися цієї достойної перемоги для всіх нас, які чекаємо Божого милосердя та любові.
Кожен з нас знає тих, хто стоїть на захисті нашої держави. Ви можете молитися разом, згадуючи імена наших захисників. Отче Небесний, до Тебе, наш захисник, наш порятунок, ми звертаємось і молимось за кожного захисника, щоб вони жили під покровом Всемогутнього та перебували у тіні Всемогутнього. Щоб вони говорили Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Отче Небесний, ми молимось цими віршами і просимо, нехай так буде для кожного захисника і захисниці нашої держави, для Твоєї слави та нашого порятунку.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.